Коли Трамп переміг на виборах, то в Брюсселі моделювали його поведінку. Вона буде більш-менш конструктивною, нейтральною або агресивно негативною стосовно союзника – Європи. Як ми бачимо сьогодні, Трамп діє за найгіршим сценарієм. Держдеп ігнорує керівні органи ЄС. Трамп та Держдеп заморозили допомогу Україні. Трамп атакує Данію щодо Гренландії. Маск агресивно втручається у внутрішні справи європейських країн, просуваючи проросійські ультраправі партії і активно втручаючись у вибори. Трамп загрожує Європі тарифами. Тому, звісно, Європа засмучена, розгублена. Як результат, це вплине на відносини в трикутнику США, Європа, Україна. Європа не зможе жорстко протистояти Трампу з питання України, оскільки не зовсім уявляє, що їй самій очікувати від Трампа. Це не означає, що грошей Європи не вистачить на півроку для України навіть без США, але це означає, що думка Європи не зможе значно впливати на майбутню угоду Трампа з Путіним, оскільки вона не буде допущена безпосередньо до переговорів, а зможе впливати лише через підтримку України. Дякую.